Угорщина не підтримує ідею надання Україні репараційних позик на базі коштів з заморожених активів Росії. Про це заявив прем'єр-міністр цієї країни Віктор Орбан у Копенгагені. Він про це сказав і наголосив, що питання полягає у тому, чиї гроші будуть передавати Україні. За словами Орбана, якщо це гроші когось іншого, Угорщина ніколи їх не торкнеться, бо вони не злодії. До студії зараз зі мною безпосередньо Антон Кучухідзе, це політолог-міжнародник і співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю вас, пане Антоне.
Вітаю вас.
Позиція Орбана, ну, вона є незмінною, мабуть, впродовж всієї повномасштабки, але ем, тут вона, як на мене, е, має певні загострення. Перші загострення були, коли він коментував угорські безпілотники і ті непристойності, які він казав в адресу України. Тепер е, репараційні позики, проти яких і він тут.
Він хоче грошей, це очевидно, тому він піднімає ставки постійно в діалозі якраз з Брюсселем, і така, <coughs> вибачте, така риторика допомагає йому якраз таки отримувати додаткове фінансування на економіку Угорщини, на розвиток малого середнього бізнесу, на соціальні речі, на запуск бізнесів всередині Угорщини і так далі. Я вам наведу фактично хрестоматійний приклад про те, щоб розуміти, що таке Орбан. <coughs> Вибачте, будь ласка.
Нічого.
Якраз таки, ви пам'ятаєте рішення Європейського Союзу, коли вони відкрили шлях до членства для України. Це рішення було прийнято наприкінці двадцять третього року. І тоді Угорщина блокувала, як ви пам'ятаєте, якраз таки це рішення. І тоді був такий звіт Єврокомісії про те, що реформа судової системи в Угорщині не відповідає стандартам Є С.
Угу.
І їм заблокували одинадцять і два мільярди євро. Потім, скажімо так, європейська політика прийшла до принципового рішення. Угорщина каже, ми не будемо голосувати. Ну і потім виявляється, що Єврокомісія побачила ефективність судової реформи, виділила одинадцять і два мільярди євро, а Угорщина не блокувала початок перемовин про членство України в Є С. Якби вони реально могли, не хотіли, можливо, неможливо, а десь так на відсотків вісімдесят-дев'яносто вони хочуть блокувати Україну, але якби вони могли реально блокувати рух України до Є С, ще тоді вони зупинили би е, ці речі. Е, тому тут очевидно, що це, скажімо, відкриття нового треку по торгівлі, е, я маю на увазі там торгівля умовами, про фінанси, про забезпечення якраз таки з Брюсселем. І вони будуть вимагати щось за те, що там закриють очі, не, не будуть блокувати або проголосують за і так далі. Це вже стандартна політика Угорщини. Мене дивує інше. Як брюссельським, скажімо, бюрократам, як вони не втомилися постійно вислуховувати побажання від, від Орбана. Це вже можна було б вирішити один раз, провівши реформу голосування, якраз таки, а не постійно бути залежними від Угорщини, яка постійно хоче грошей.
Словаччина, от, знаєте, десь з півроку тому вони якось і Фіцо, і Орбан діяли, ну, не те щоб дзеркально, але наче у парі. А тут чомусь Орбан перестав брати приклад з Фіцо, бо Фіцо якось мовчить, не коментує. Вони отримують ті кошти, які їм передбачені від європейських, ну, від Брюсселю, та? Ем, і, і все, і живуть собі спокійно, політику свою провадять, не зупиняють нічого, не е, розкидаються коментарями, безпілотники свої нікуди не запускають. А тут ось ця така агресивність, вона якась надмірна. Ну, якщо порівнювати з тим самим Фіцо вересня і жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, якщо порівнювати, то очевидно, що, скажімо так, Орбан вже багато десятиліть знаходиться, як би так це пом'якше сказати, в плідній комунікації з Російською Федерацією. Тому в нього досвіду більше, завзяття більше, і тому він так інколи азартно грає в цю гру. У Фіцо менше. Фіцо був трішки пізніше залучений до цих всіх речей і так далі. У нього немає такого досвіду. І тому вони виглядають з одного боку, начебто Орбан більш активний, більш такий агресивний, як ви кажете, але насправді у одного і іншого спільні інтереси, просто різні, різна тактика реалізації і їх досягнення. Вони хочуть фактично отримувати гроші від рашиків, від Брюсселю, там, або отримувати енергетичні ресурси від Російської Федерації, гроші від Брюсселю, і типу в обмін на це вони готові там росіянам продавати те, що є, виявляється, критичний голос щодо підтримки України в рамках Європейського Союзу, а Брюсселю вони продають те, що вони не блокують голосування. Тобто це гра і на одних, і на інших. Така специфіка. Я думаю, що якщо принципово буде стояти питання, то і дев'ятнадцятий пакет санкцій, і багато інших принципових речей буде прийматися, і позиція Словаччини та Угорщини буде як мінімум видозмінена.
А чи можна пов'язувати цю гостроту, яка з'явилась, ну, більше, ніж зазвичай, та, у Орбанівського кабінету з виборами, які навесні будуть там проходити? У квітні, здається ж, в Угорщині вибори, і там над Орбаном, під Орбаном трохи підхитуються.
Він Постійно веде таку риторику, тому прямої кореляції з виборами нема. Uh-huh. В принципі, в нього така політична а, система позиціонування, що він так а, правий політик за свою державу, йому там все рівно ці всі інтеграційні правила, uh-huh. загальні норми європейського права, там, міжнародного права і так далі. Є Угорщина, є він, який обслуговує інтерес Угорщини. Ну, такий герой в лапках. А, тому я би не зв'язував, це його, розумієте, як постійна політична технологія позиціонування, тим паче, що в Конституції Угорщини прописана ось ця норма захисту інтересів угорців, всіх угорців, і закордонних в тому числі, а на закордонних ще більше уваги. І тому він постійно грає в цю гру, тому що ось це позиціонування по захисту всього угорського, правої риторики, закордонних угорців, прикордонних угорців і так далі, забезпечило йому наявність стабільного електорального ядра, яке за нього голосує. Тим паче, що ви ж розумієте, що там питання паспортів нікуди не ділося. І велике питання, чому якби подвій, подвійні паспорти колись були. Ну, це зрозуміло, для виборчого процесу вони отримували голоси там в різних, в різних, скажімо, державах. І це стосується не лише України, бо в них же ж якраз таки ось ці питання прикордонних, з прикордонними державами є і з іншими державами. Інколи це були навіть такі достатньо серйозні політичні протиріччя, якраз ось ця ігра там надавати паспорти, щоб меншість голосувала, як голосувала, потім щоб ця меншість, яка голосує, там було більше голосів в рамках Угорщини. Тобто там ціла, скажімо, політична методологія, технологія використання закордонних угорців, в гарному сенсі цього слова, в рамках виборчого політичного процесу саме Орбаном. Воно відналагоджено десятиліттями. Тому я не можу сказати, що він лише перед виборами. Він постійно тримався цього електорального ядра і не втрачав зв'язок якраз таки з угорцями, які живуть за кордоном поза Угорщиною.
Щодо